Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, сьогодні будемо роздумувати над життям митрополита Гавриїла Коленди. Насамперед варто наголосити на тодішні історичні обставини. Після смерті гетьмана Богдана Хмельницького в українській історії настає негожий період, адже Україна втрачає ту самостійність, яку отримала завдяки національно-визвольним змаганням під проводом Богдана Хмельницького. Як наслідок, її територія ділиться на лівобережну, яка відходить під Москву, та правобережну, яка відійшла до Польщі. Такий розподіл затверджено Андрусівським перемир'ям. Ці політичні події негативно також відбилися на житті унійної церкви. У таких історичних обставинах випало управляти церквою владиці Гавриїлу Коленді. Майбутній митрополит народився близько 1606 року на Віленських землях у родині білоруських шляхтичів Івана і Марини. Уже зрілим юнаком Коленда вступив до чину святого Василія Великого і в Битені 1625 року почав свій новіціат. Студії гуманістики закінчив у Брунсберзі, Східна Прусія, а філософію у Відні. У грудні 1636 року Коленда вже як священник приїхав до Риму на подальші богословські студії та проживав у грецькій колегії святого Атаназія. Через деякий час після повернення з Риму Гавриїл Коленда стає архімандритом обителі у Березвичі. В цьому уряді виявив неабиякий хист. Повернув церковне майно від шляхтичів, збудував церкву та розбудовував монастир. Крім того, виявляв свою апостольську харизму у скріпленні Берестейської унії через проповідь і приклад свого життя. Дивлячись на таку ревність, митрополит Антоній Селява у 1652 році іменує Коленду коад'ютором, тобто своїм правонаступником у Полоцькій архієпархії. Однак, щось більше зробити для архієпархії Гавриїл Коленда не зміг, адже московські війська зайняли Полоцьку архієпархію, а він сам, забравши з Полоцька мощі святого Йосафата Кунцевича до міста Біла, осідає у архімандрії Супрасля.
У 1655 році помер митрополит Селява, який ще перед своєю смертю хотів призначити Гавриїла Коленду своїм наступником. Однак через постійні війни не вдалося скликати синоду. Внаслідок цього митрополія 11 років не мала свого ієрарха, а василянський чин – протоархімандрита, яким до того часу був митрополит. Через це, після смерті митрополита, Гавриїл Коленда у різний спосіб домагався від короля і апостольської столиці визнання на уряд митрополита. Згідно з норм того часу, митрополита вибирали єпископи і представляли його королю, а він у свою чергу просив у святішого отця підтвердження номінанта. Як зазначає отець Юліан Пелеш чину святого Василія Великого, король Іван Казимир не хотів підтвердити митрополитом Коленду, а тільки завідувачем митрополичих дібр, згідно домовленостей з козаками. Незважаючи на це, всі унійні єпископи визнавали Гавриїла Коленду митрополитом. Крім того, апостольські нунції Відоні та Конгрегація поширення віри зверталися у різних церковних справах до Коленди як до митрополита, хоч офіційно надавало йому титул адміністратор Київської митрополії і всієї Русі. Як зазначає отець Іриней Назарко, чину святого Василія Великого, неодноразово на митрополита Коленду тиснув єпископат Латинської церкви Польщі, який домагався від апостольської столиці ліквідувати унійну єрархію, а вірних підпорядкувати латинським єпископам. Дізнавшись про це, митрополит Коленда надсилає холмського єпископа Якова Сушу до Риму, щоб устояти унійну церкву. Єпископ Суша написав 1664 року у Римі свій твір під назвою «Про труди з'єдинених», у якому описав історію та сучасність унійної церкви, розповідав про працю митрополитів, єпископів і василян, а також мучеництва, переслідування, перешкоди унії, описує всі грабунки унійних храмів та загарбання церковних маєтків. Єпископ Яків Суша зазначає той факт, що у такі складні часи для унійної церкви ніхто з єпископів не зрікся своєї віри. Твір владики Суші справив у Римі велике враження, спростував закиди латинського єпископату і заслужив прихильність римської курії до унійної церкви та ідеї єдності. Перебуваючи в Римі, єпископ Суша написав ще більшу працю, так звану «Інформацію про митрополію», яка ділиться на дві частини. Перша з'ясовує перешкоди для церкви, які утворилися через офіційну відсутність митрополита. Друга ж частина розповідає про Гавриїла Коленду як найдостойнішого митрополита унійної церкви. Внаслідок таких клопотань папа Олександр VII підтверджує Коленду митрополитом, а вже найменований митрополит 13 вересня 1665 року складає ісповідання віри на руки нунція Пінятелі і переймає митрополію.
Митрополит Коленда доручає єпископу Суші розпочати справу канонізації, тобто проголошення святим блаженного Йосафата Кунцевича. На аудієнції папа Олександр VII схвально про це відгукнувся, але через скору смерть понтифіка справа канонізації призупинилася. А що стосується василян, то апостольська столиця рекомендувала вибирати протоархімандритом василянського чину звичайного ченця. Однак капітула чину, яка відбулася в Литовському Бересті для відновлення спокою і миру у василянському чині, вибрала протоархімандритом митрополита Гавриїла Коленду, який докладав усіх зусиль, щоб відновити монашу дисципліну у монастирях. Внаслідок Андрусівського перемир'я 1667 року унійна церква назавжди втратила Смоленську єпархію. Попри те, що єпископів для цієї єпархії іменовували, однак відвідувати єпархію не було змоги. Натомість митрополиту вдалося повернутися у Полоцьку архієпархію до відбудованої катедри з мощами блаженного Йосафата Кунцевича. У той же час митрополит домігся, щоб Сеймова конституція цього ж року звільнила церковні добра від військового оподаткування, а король Іван Казимир 1668 року видав указ, згідно якого унійній церкві належить повернути собі забрані церкви, монастирі і все те майно, яке раніше було забрано. Через рік митрополит з своїм єпископом-помічником Кіпріяном Жуховським і нунцієм Маріскотті вирушили на черговий сейм, щоб перед сенаторами оборонити привілеї унійної церкви. На цьому сеймі вибрано нового короля Михайла Вишневецького, який був прихильнішим за своїх двох попередників до унійної церкви. За старання митрополита він зрівняв у правах унійне та латинське духовенство, а у день свого коронування урочисту літургію у східному обряді в латинській катедрі Кракова очолював митрополит Коленда у присутності короля, нунція, духовенства обох обрядів та численної шляхти. Попри це, митрополит на сеймах мусів постійно обороняти унійну церкву перед оскарженнями та наклепами, як зі сторони православного, так і з сторони латинського духовенства. Владика Гавриїл Коленда робив домагання у віднові єдності Руської церкви у єдиному патріархаті, яка після смерті Петра Могили зникла з офіційного обговорення. Для цього він призначив свого помічника, вітебського єпископа Кіпріяна Жуховського, а папа Климент X затверджив його окремою буллою 1671 року. Митрополит Коленда помер 1674 року у Супраслі.
Його тіло було перевезено до Полоцька і поховано у катедрі. Митрополит Гавриїл був людиною з характером. Нунцій у своїй реляції охарактеризував його короткими словами: «вогненна натура». Однак не слід забувати, що митрополит мусив давати раду з великими труднощами, які з'явилися після Переяславської угоди 1654 року, коли унійна церква була майже в руїнах, а його самого навіть не визнавали митрополитом. Тому, у першу чергу, необхідно підкреслити його гарячу ревність у скріпленні церкви, а також рішучість і непоступливість в обороні її прав. Митрополит Коленда був також вірний апостольській столиці. В одному зі своїх листів він писав: «Єдиним нашим прибіжищем і захистом є апостольська столиця». Своєю працею митрополит Гавриїл Коленда підніс унійну церкву з руїн і домігся її визнання на рівні з Римо-католицькою церквою за короля Михайла Вишневецького. Тому отець Іриней Назарко справедливо ставить його поряд з таким видатним митрополитом, як Іпатій Потій.